Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас Ford Focus один і шість дизельочок, дуже популярний дизельочок, опельовський, кажу опельовський, пежовський. один і шість H D I. Суть в чому? Власник купив прокладку. У нас протікає прокладка кришки. У нас явно є признаки, що мембрані хана, бо кидає в впускний тракт дуже велику кількість масла. Переважно це відбувається через е, виход з ладу ось цієї мембрани. І вона проривається, дубіє, проривається і кидає тоді в великій кількості масла. Відповідно, в цей патрубок попадало масло, відповідно, то ще був хомут сильно перетягнутий. Кусочок того патрубка його, скажімо так, укіндохало. Ми поміняємо ще цей патрубок. Е, патрубок у нас ось тут розташований. Цей кусочок, що йде на турбіну, бачите, тут все у нас в маслі. І він прорвався в сторону. І то масло кидало по мотору, покидало повністю по всій цій бочині. Тобто цей балончик очисника, я думаю, зрозуміло, що він тут не даремно. Е, ним буде змиватися вся ця гадость, яка засрала двигун. Тобто зараз ми знімаємо кришку, міняємо прокладку одну, прокладку другу, це все діло замиваємо. Е, скажімо так, робота не складна, але замаратися прийдеться, тому будемо все ж таки сьогодні одягати рукавиці, бо я думаю, там особливої точності не потрібно, але щоб не обробити руки, бо від дізеля руки будуть чорні. Будемо працювати. Скажімо так, робота проста, але брудна.
Я залишаюсь тут, тут, тут. Де безкрайні поля. Я залишаюсь.
Так, ось ось у нас роздавлена оця манжета, від неї, бачите, тут все загадало. Так само у нас хана вже цьому, цьому колечку резиновому, ми його теж поміняємо. Е, весь все масло фігачить у вас сюди в тракт, сюди, то все в маслі. Е, є, правда, люфт на турбіні. Походу турбіну вже теж каже ауф. Це, рахуйте, мотор прогрітий. На ньому взагалі на прогрітому практично не повинно бути люфтів. Люфт може бути на холодно, типу тепловий зазор. А тут у нас люфт, ну, такий порядний. Тобто і турбінка тут теж може бути підуставша. Так, наша задача, ми турбіну ремонтувати не будемо, це хай їде в турбосервіс. Там, е, або центр турбін Франківську, хлопці гарно роблять турбіни.
Е, тобто перед в'їздом в Франківськ. Так, зараз ми замінимо кришку, бо тут во кришка запотіває іззаду. Не сильно, але факт є факт. Відповідно, замінимо зразу мембрану. Е, чому в ремкомплекті завжди продається ця кришечка? Тому що є дві версії кришок. Е, є кришки, на яких ось цієї кришки немає, а йде типу така, знаєте, впаяна заглушка, що ви її відламуєте, відщолкуєте, забираєте мембрану, а під тою заглушкою є оці зубчики, на які вже ця кришка нащолкується. І плюс буває, що ця кришка задубіє так, що ці хвостики відігнути так, щоб вони не поламалися, нереально. Я переважно практикую, щоб цю кришку зняти, гачочок піддів, вставив сірник або інший гачок. І так по черзі. Один гачок, другий гачок підсунув, ще один гачок підсунув. І так поступово, і тоді воно гарно вщолкується. Якщо вам важко це вдається, то підсувайте сірники, тобто, щоб на цих стопорах фіксунути. Більший згин не можна, не можна давати більший вищілк, аніж зуб. Чуть-чуточку більше відхиляєте, ніж зуб, все, рахуйте, що у вас по-любому ця защолка розлетиться. Тобто тому і рекомендується кришку міняти. Кришка разом з мембраною, вона не є космічно дорога. Якщо її брати на Аліекспресі, вона взагалі буде копійки. Якщо, звичайно, у нас наші перекупи так само е- Китайщину теж продають втридорого. В середньому десь п'ятсот-шістсот гривень коштує ця кришка. На Аліекспресі вона там в районі двісті-триста гривень, десь тако. Ну, типу, в два рази по-любому націнку луплять. Так само на Аліекспресі можна знайти все. І кришки, і от цього. У мене, до речі, така навіть є. А, о. От вона така кришка, бачите, з колечком. Е, є ще, вроді би, навіть кришка на мембрану, мембрану змінна. Бачите, оце мембрана червона. А це, що, власне, купив, я так поняв, виробництво Польщі, і мембрана чорна. Ладно, е, може, дай Бог, що якість була хороша, і він ближайшим часом більше до мене не звернеться по цьому питанню. Так, добренько, знімаю я патрубок. Для того, щоб зняти патрубок, нам потрібний розтискач, аби зняти ці хомути. Я вам зараз покажу, який розтискач використовується для зняття ось таких хомутів. У мене є набір, і от для цього використовується ось такий розтискач, бачите. Суть в чому цього зйомника? Бачите, воно має таке специфічне зміщення. Тобто ви цим можете і населяти, і знімати ці хомути. Тобто, якщо у вас є ось такий сйомник, то у вас хомути ці не одноразові. Тобто, тако берете. Зараз.
Бля, трошки і камеру тримати, і це скручувати трошки незручно. От, цією стороною ви стягуєте, відщолкнули. Чинкс відвели, хомут знявся, бачите? Так само можна, типу, звідси. Ну, нам, в принципі, не важно, ми тільки міняємо ось цю частину. Можна звідси. І коли вам треба населити, наприклад, вже тоншою стороною ставите з цього боку. І тоді вже ця защіпка нащолкується. Цією ви зсуваєте, цією нащолкуєте. Ось такий сйомничок використовується для таких хомутів. Так, заклали нову резину, бачите, там металевий обруч. От така прикольна досочка. От бачите, зараз треба так, зараз зачіплю, щоб можна було взяти хомут. І вже береться цей тоншою стороною. Щинк. І чик. І застібнулося. І все. І вся арифметика. І у вас виходить, типу, той, хто думає, що це одноразовий хомут, він є багаторазовий. Так, зняти її не дається, так, щоб не потріскало, підпирав я її. Все одно один хвостик відламався, цей отут тріснув. Ну, кришка у нас є нова. І видно тако. А, о, дивіться. А, який тут прорвало. Ну, якийсь тут якраз на згині, бачите? Її тут прорвало. Ну, е, сподіваюся, що тільки масло кидає е, ця мембрана, але мені здається, що ще й турбіна кидає масло, бо є трошки люфт. На гарячу, щоб ви поняли. Його не повинно бути. Так. Так, пружинку так само замінюємо. Зараз тут замию. Ставимо нову пружинку, нову мембранку, ставимо нову прокладку. Прокладка так само дубова. І ставимо це все діло на місце. Так, все зібрали, так, колечко старе, ось воно вже стало квадратним, зняли. Заклали нове колечко. Зараз назад запихаю защолкуючи, закладаю сюди хомут, так само зачіпаю. І це все діло вимиваємо. Навіть я зараз почну трошки так повимиваю, не ставлячи, щоб ці, скажімо так, ці проходи трошки замити. І тоді закладаю, скручую. Все зібрано, все закладено, замито. Мазут трошки позмивав, все з патрубків, щоб у нас тут всюди було сухо. І нічого ніде не розлагалося. Звичайно, що тут воші трошечки є, але балончика одного, звичайно, це не стане. Тут таке бажано, знаєте, кархером гарно вимивати і тому подібне.
Ну, на якість роботи воно не впливає, тобто двигун від цього гірше працювати не буде. Скажімо так, тут у нас був підсос на датчик Д М Р В, відповідно був підсос, можливо, десь там якісь е, трошечки були некоректні е, покази розходоміра, відповідно, могло десь там і неправильно працювати. Зараз у нас повністю всей цей тракт іде, що від розходоміра справний, відповідно, якщо якісь були погрішності, то ці погрішності вже мусять бути, скажімо так, усунуті. Все, в принципі, тут у нас все. По цьому автомобілю у нас так само все. Зараз закидаю назад кришечку. Чик-чик-чик. Застібнули. Тут у нас ще є втулочки. Ці, до речі, резиночки не часто так розлагаються нефайно. Ну, що є, то є. І зараз кришку закручуємо. Так, щось мені не подобається. Напевно, я щось... А ні, то воно так і є. Якось так трошечки інакше не можеш, бо там болт інакше не перекрутиш. Так, і закручуємо гаєчки. Так, наступне авто це у нас Peugeot. І проблема в ньому це у нас з фарою. Будемо зараз знімати фару. Е, так, тут, походу, прийдеться, напевно, відщолкнути бампер, чуть-чуть відхиляти, щоб був доступ. Ну, я не пам'ятаю точно, як воно в ньому дасть доступ сюди, вивернути фару чи ні. Зараз попробуємо перше відкрутити все, що доступно. Ну, мені здається, що тут вроді ще десь є кріплення. Е, і тоді знімемо фару, по-любому подивимося на його герметичність, швидше всього десь щось зламано. Якісь кріплення могли десь елементарно торкнутися до бордюру чи до чого. Ну, немає начебто слідів. Але не можу сказати, на чи сліди покраски, хіба толочку міряти. Візуально, типу, наче пошкоджень немає. Е, причина запотівання невідома, будемо виясняти. Можливо, воно все ж таки десь мало місце тут ремонту. Скажімо так, розборка покаже. Розбираємо. Це яскравий приклад того, що е, коли банальний ремонт, ну, зняття фари переростає на епопею. Так, е, кріплення фари. Один гвинт. Ось тут во, вищолкується оці кліпсочки, відкручується раз саморіз, два саморіз, вищолкується раз кліпса, два кліпса. Піддіваючи в це віконечко, вищолкуємо ці зубчики. І у нас є доступ до того, щоб відкрутити фару. Ну, в будь-якому випадку нам бампер треба знімати. Хочеш, не хочеш, прийдеться. Е, щоб зняти бампер, нам відкрутити треба тут болт.
Ну, всі адекватні люди роблять болт так, що він кріпиться тут знизу. Тобто у нас, наприклад, таке віконечко, чисте віконечко, можемо залізти там чи торкс, чи там е, в під ключ. Тут іде у нас головка на десять, е, під ключик десятку. І щоб його відкрутити, тут нам треба запхати сюди, е, зверху. Бо болт прикручується зверху. Не знизу, а зверху. А доступу, щоб прикрути, десь тут залізти і відкрутити, прикрутити, у вас немає. Е, я вже тут шукав, яким би то способом, чи тут відкручувати оце все діло, ну нафіг надо. Знімаємо зараз підкрильник, інакше ніяк. Не знімаючи підкрильника, ми хер що відкрутимо. По-перше, він там закис і відкручується дуже важко. По-друге, тут є купа всяких комунікацій, в тому числі трубки омивача. Тобто, якщо у нас, наприклад, тут місця достатньо для якихось маневрів, то там так все щільно натикано, що просто реально нема де руку запхати. Тому зараз ми автомобіль піднімаємо, хоч не хоч прийдеться, і мусимо зняти підкрильник хоча б перед, щоб можна було запхати руку. До речі, мус одягати подовжну головку, бо короткою головкою я просто не можу зачепитися ніяк. І ви кажете, чому я на французів такий злий. Так, є у них гарні машини, є це, але технічні рішення реально, взагалі, конструктора часто своїм рогулізмом просто вбивають. Бо є речі, які реалізують е, хороші бренди, хороші концерни, е, куди цікавіше, акуратніше. Я не буду казати, що, наприклад, там ВАГ робить краще. Ні, ніфіга. Тому що е, є ВАГ, який робиться дійсно класно, такий ось взяти, наприклад, зняти фару. Е, ВАГ, ну, Шкода А п'ять, наприклад. Похрен, який рестайл. Без проблем. Ну, блін, Шкода А сім це звездець. Це повний звездець. Там е, з А сім, шість, А сім, там залізти е, просто нереально. По-перше, там дебільні такі маленькі торсики. І у мене в свій час я купив, ну, в машині мікро таку тріщоточку, бо навіть от такою тріщоткою туди не залізеш. Торс закручується зверху, і через тіло самої тріщотки ви елементарно навіть торксом зайти не можете. І не відкрутивши ці два торкса, ви не можете зняти бампер. Тобто, в мене є відео Шкоду, я там міняв, ремонт, давав на ремонт бампер, міняли крило. І там якраз є відео, там де ми це все діло переробляли, представляли. Ну, реалізація просто фігня. Ну і це ВАГ. Це типу автомобіль, який типу, мав би бути продуманий. Тобто, я не можу сказати конкретно, що типу, якийсь Іменно Peugeot все гівно. Ніфіга. Є Peugeot дійсно хороше Peugeot, а є... Я не можу сказати, що це Peugeot хренове. Просто є певні, наприклад, на ньому участки і рішення, які зроблені дебільно. Ну, реально дебільно. Е, на них просто закрили очі, скажімо так, на ті нюанси. Ну, ти їх прихлобучив, ти прихлобучив. А там далі хай інші... Зрозумієте, поки воно свіже і поки воно нове, воно закрутиться легко. Але, наприклад, коли проходять роки, там закисає, заржавіє, відкрутити потім нереально. Питався власника, а були пригоди бордюрки? Ні, не було. Дивіться, яка задір вм'ятина. От вам яскравий приклад, що може бути з фарою. Там направлялки. Влупили, бампер кивнувся, виламав направлялку. Цілком вірогідно. Тут вже саморізи закріплені, тут виверталось нормально, можливо, виверталось в цю сторону, і воно якось там видьоргувало, так що по-любому якесь пошкодження корпусу є. Так, відкрутив, піддіваючи ось таким ракелем. Бачите, от оцей винтик. Ну, логіка кріплення трошечки дурновата, ладно. Все, у нас є доступ до фари, отут ще один болтик. Верніше, тут ось з цієї сторони під фарою. Тобто ми зараз трошечки бампер відхилимо, і воно вже буде доступ. Бо я навіть так руку зараз запхаю. Щоб відкрутити фару тут ось знизу. Не, не запхаю тут камеру. Тут, коротше, отут ось десь. От, бачите, тут йоршик. О. Відкручуємо. І от дивіться, щоб стягнути, вищолкуємо, тут є такий зубчик, от він. І за ручку тягнемо донизу, щоб вищолкнути звідси. А, до речі, ну зараз зніму, покажу. От, бачите, ці я маю на увазі направлялки, бачите, раз, два. Зараз знімемо фару, я вам покажу докладно, що з ними сталося. Ось фара у нас на столі і бачимо проблему. Проблема на лице. У нас ось цей клик отако ригнув. Відповідно, у нас сюди потрапляє вода. Ну, елементарно, от ви миєте сюди кархером фігачите, і воно якраз цю щілину наганяє воду. І у вас роз... розламаний тут корпус. От основна бідося. Так, це у нас полікарбонат, як бачите, воно зараз тут в маркировку видно. Ми це діло зараз гарно зачистимо, зробимо в пасточку, бо тут зверху є лак, його треба зчистити. І впаюємо сюди полікарбонат. А ці участки максимально там, де ми впаяти може і не зможемо, ми туди зараз бутилового герметоса нахлобучимо. Заодно перевіримо, чи ще у нас десь є дефекти, чи у нас це єдиний дефект. Бо щось тут виглядає, наче це на тріщину теж.
Що ні, це літейний слід. Це літейний слід. Його як відливали, слід від форми. Так, більше у нас ніде тріщин начебто нема. Корпус у нас тут ніде не розламаний. Тобто цей дефект у нас викликаний банально тим, що просто вперлися кликом бампера в бордюр. І все, і біда. Оце пазик, він сюди плотно сідає на фару. Бампером кивнули, пазик хлупс і лопнув. Е, я постараюся наваляти так порядно і так, і навіть ще поперек дати. На всякий випадок від можливо повторного бордюра. Але зразу попереджаю власника, якщо власник буде дивитися відео. Це, як то кажуть, до першого бордюра. Тобто ніяка пайка вам тут не втримає, якщо ви будете кожен раз бордюри фігачити. Фіганув бордюр, все, будьте готові, що у вас далі з фарми буде приключення. Вроді, як то каже, машина без Д Т П, а із-за банального бордюра от є така неприємність. Добре, я вскриваю зараз цю фару, ми її висушуємо, хай собі стоїть, сохне. І будемо її паяти. До речі, тут вже присутні лайфхаки з силікогелем під кришками. Так, воно типа тему робоче, но не завжди. Так, фару ми гарно просушили. Залишків води в ній вже немає, вона ще гаряча. Так, зараз це діло зачищаємо і паяємо. Так, пропаяли грубим стержнем. Звичайно, що так, щоб попаяти, щоб воно все було прозоре, нереально. Бо це полікарбонат нагадує, якщо, наприклад, полістирол, коли паяєш, він типу зберігає прозорість, то полікарбонат, він тако піниться. Відповідно, от місця спайки. Знаєш, це воно таке як спінений полікарбонат виходить. Так, зараз я легонько підчищу. Не так для естетики, для того, щоб місце притикання оцього задірю не було. Оце місце, де у нас бампер тут заходить. І ось це місце чуть-чуть підчищу. Все решта лишаю, щоб воно не втрачало міцності. Зачистив всі місця, залив цианопаном на всякий випадок. Можливі десь там мікротріщинки тут по кутах, так само внизу.
Все, у нас тут по красоті. Давайте ставимо фару назад. Е, блок, власник сказав, поміняє сам. Е, до нього доступ є, тобто торксом відкручується два винтика, блок висунув, другий засунув. Е, місця там багато, тому він в будь-який момент собі сам поміняє. Контакти я там почистив, просто назад засунув, аби не було, скажімо, там діри. Е, так само трошки сушив блок, ну там йому нічого не поможе, воно вже там все замкнуте, позеленіле. Е, знаю експертів, які там дуже сильно люблять розхвалятися, що ці блоки можна ремонтувати. Е, один такий експерт в мене вже два блока забрав. Один блок ксенону, один блок е, от, ріснички. Ні один блок він не не підняв. Тому, перш ніж трендіти, попробуйте спочатку. Ну, попробуйте, то відновити, коли там все мертво. Фінансова вигода ремонту того блока нульова, навіть не то, що мінусова. Тому, перш ніж щось писати в коментарях, поумнічати, подумайте. Е, я собі зробив одну таку практику, що є речі, які піддаються ремонту, а є речі, які тупо треба замінювати і нема що з ним страдати. Е, наприклад, такі речі, як рульова рейка. Хай буде, можна попробувати на беушку, але замінити. Тобто давали на ремонт, на реставрацію рульову рейку, і вона довго не послужила. І так само товариш здавав на ремонт і сказав, що буквально за два місяці рейка знову потекла. Він до мене не їздив, але дистанційно ми з ним спілкуємося. Тому нов'йо є нов'йо. Звичайно, що бажано вибирати якісь такі трошки ліпші бренди, вони трошки ходять краще. Так, добре, давайте встановлюємо назад фару. Ставимо на місце і даємо власнику знати по поводу, що фару поремонтовано. Я йому фотографію вже скинув. Скажімо так, що є виновником цього торжества. І вже власник собі вирішує. Буде він ще до бордюрів притулятися чи не буде. Ви не повірите прикол. Висушив блок, я його так порядно феном, що він аж гарячий був. Зараз думаю, підключу, а ось може дійсно стартане. Та-дам! Ну подивимося, чи він не буде моросити, бо я його не розпаковував блок, я його просто тупо висушив, витрусив з нього воду і реально просто феном нагрів так, що він був, до нього було не доторкнутися гарячезний. Можливо, там якісь елементи, типу від нагріву трошечки цей, встали на місця, але він стартанув. Чикс.
Шторки працюють. Все. Файно. Ну що, хоч щось є приємні моменти. Власник буде здивований. Так, все зібрав, поставив, підкрильники, все поприкручував, зняв вже з підйомника. Е, давайте на всякий випадок ще запущу двигун. Бо, знаєте, буває таке, що е, так запрацювало, але на запущеному двигуні може створитись помилка. Ой, замкнувся. Так. Екранчик виїжджає. А де? І таке буває.
Вставьте карту памяти.
Не вставлю. Чинк. Авто працює. Щось навіть лінзи рипаються там, бо я повертаю колесо. І якось вони підрегульовуються собі. Так, це у нас дальнє, це у нас ближнє. Все, хвориче. Як то кажуть, все добре, все в гуд. Нам повезло. Добре, дзвонимо, хай забирає автомобіль.